Ранок, everybody. Ось таке цікаве питання в Discord з'явилося. І я хочу на нього відповісти. Тож, сенс питання в чому? Є конструкція, яка повністю не закріплена. Такі типи конструкцій бувають в літакобудуванні, в судобудуванні, в принципі, в дуже багатьох місцях, навіть іноді довгі трубопроводи теж можуть вважатися певним чином незакріпленими. От. І є розрахунок власних частот для цієї незакріпленої конструкції, що повністю висить у повітрі або там знаходиться, умовно кажучи, у воді. І зазвичай вважається, що чим більше у конструкції закріплень, тим вище частоти, бо ми обмежуємо ті чи інші ступені свободи, і відповідно, коли ми обмежуємо якісь ступені свободи, ми робимо конструкцію більш жорсткою, і відповідно у конструкції підвищуються власні частоти. Але випадок конкретний в тому, що закріплена конструкція має більш низькі частоти, ніж незакріплена конструкція. І як же ж це можливо, якщо закріплення так впливають на поведінку конструкції? От. В Discord я вже дав досить довгу відповідь. Ви можете, в принципі, зупинити це відео і написати свої коментарі, думки про те, чи це можливо, як це можливо, може це якась помилка, от, а може, можливо, не помилки, і тому, що ви думаєте, можна написати в коментарях, а я поки що розповім. Перше, що я запропонував авторові питання, це зробити розрахунок простої балки, як от вона продемонстрована зараз на екрані, в двох варіантах: з закріпленнями і без. І, як не дивно, після того, як автор питання зробив це, він отримав рівно такі самі результати поведінки, як і в попередньому питанні. І саме тому я і запропонував це зробити. Ну а тепер давайте трошки поговоримо. Тобто, перше, що слід сказати, є абсолютно неправильна у багатьох людей, хто займається питанням власних частот та форм, з моєї точки зору, є абсолютно неправильне розуміння процесу і того, що є тут головним, що є допоміжним. Абсолютно більшість дивиться саме на значення частот які є у конструкції, і на основі цього приймає ті чи інші рішення, робить якісь аналізи і багато чого іншого. Проте, насправді, частоти тут є вторинними. Якщо говорити більш чесно і більш точно, то на ось ці цифри, на які народ здебільшого дивиться, тобто на числа саме частот, в якому сенсі можна взагалі не дивитися, бо це взагалі ні про що не говорить ось ця цифра сама по собі. Ну, окрім того, що така частота існує. І коли ми говоримо про аналіз власних частот та форм, не просто так там постійно йде фраза про форми, про моди. І не просто так Natural Frequency Analysis, окрім всього, називається Natural Mode Analysis або Modal Analysis. От, аналіз на власні форми. Бо ось ці форми коливань, вони є набагато більш важливими, ніж частоти. А по факту, насправді, нам важлива форма та частота, яка пов'язана один з одним. Так от, коли ми розглядаємо форму коливань незакріпленої конструкції, ми зараз маємо приблизно 1300 Гц, і абсолютно та сама геометрія, перша знов-таки частота закріпленої конструкції, тобто от у нас є опора ось тут, є у нас опора ось тут, тобто дві, умовно кажучи, шарнірні опори, і частота такої конструкції у нас майже в два рази менше, 565. А якщо ми подивимось на варіант з жорсткою заділкою з одного краю, здавалося б, це взагалі у нас жорстка заділка на якесь там шарнірне опирання, тобто це повинно бути ще більш високі у нас частоти, то відповідно у нас взагалі частота 200 Гц. Не закріплено 1300, закріплено шарнірним опиранням 580, закріплено жорстко 200. І от тепер, коли у нас є розрив шаблону, давайте пояснювати, якого біса так відбувається. Бо, ще раз, нам важлива не частота, нам важлива форма. Якщо ми подивимось на першу форму коливань незакріпленої конструкції, то вона в цілому буде майже співпадати по ідеї самої конструкції, самої поведінки з ось цією. І тут, і там у нас дуга синусоїди, умовно кажучи, половина дуги.
От. Але важливим тут є той факт, що ось ці сині місця, тобто так звані мертві точки, в яких не відбувається руху матеріалу конструкції або майже не відбувається. У нас в закріпленій конструкції є поруч з місцями, які є закріплені. Не завжди в тих самих точках, бо, наприклад, ось тут у нас закріплена по факту ось ця лінія, закріплена від вертикального переміщення і може трошки ковзати. І тому за рахунок ось цього ковзання, що є важливим, у нас нерухомим є і вважається не ось ця точка, а, умовно кажучи, верхня. Конструкція веде себе як їй простіше, вона намагається робити, певний баланс сил, який виникає у конструкції. Коли ми подивимось на поведінку закріпленої жорстко, то у нас тут не пів синусоїда, у нас тут чверть синусоїда, умовно кажучи, з місцем закріплення ось тут, у даному конкретному випадку, з однієї сторони. От. Так от, якщо ми повернемось до ось цієї форми коливань, 1300 Гц на незакріпленій конструкції, це можна ось тут побачити. То ми можемо побачити, що місця, навколо яких відбувається рух, хоча у нас конструкція повністю не закріплена, це в даному конкретному випадку чверть від країв. В середньому, в залежності від того, що ви аналізуєте, у вас ось це положення може, ось ця центральна частина може бути від половини до двох третин від загальної конструкції. Тобто мова йде про ось цю відстань. Знов таки, вона може бути повністю симетричною, несиметричною, в залежності від вашої конструкції. І відповідно, саме ось ця частина у нас відповідає по своїй суті, по своїй аналогії, умовно кажучи, ось цій частині повній в закріпленій конструкції. Чому так відбувається? Коли у нас конструкція не закріплена, то перші 6 частот, які ми повинні отримати, це частоти нульові з так званими трансляційними формами.
Ми їх не отримали через те, що тут обмежений діапазон, сказано, що 0 ми не беремо. Якщо ми подивимось на розрахунок, який йде від нуля, то перші 6 частот, 2 секунди, як би це так зробити, щоб... Ось. Перші 6 частот у нас є нульовими. Ну, ось ці конкретно не зовсім нульові, але по факту перші 6 частот це в нас нульові. Вони повинні бути нульовими, а це, ну, умовно кажучи, числова похибка. І ми маємо, в залежності від типу конструкції, 6 переміщень та 6 обертань. Наприклад, ось тут воно обертається. Те, що воно збільшується в розмірах, це стандартна ситуація для крутильних коливань. Умовно кажучи, це похибка і помилка візуалізації, не більше того. От. І у нас, от, будь ласка, рух з крученням і все інше. Тобто, в залежності від конструкції, ми будемо мати 6 різних частот, які будуть мати 3 трансляційних варіанти, 3 переміщення і 3 обертання, як то кажуть, навколо трьох осей. І іноді вони це можуть, ну, деякі з цих переміщень та обертань вони можуть, скажімо так, поєднувати в єдиному русі. От. І все це відбувається з урахуванням центра мас, з урахуванням балансу сил, ну і з урахуванням певних похибок. Так от, сьома частота ось тут, як ви бачите, це ті самі 1300 Гц, як і тут, ну, 1285,7. Тобто це та сама частота. І коли ми переходимо від трансляційних, коли у нас об'єкт повністю рухається або отак от обертається навколо центра мас, до деформаційних форм, то у нас конструкція все одно повинна бути в балансі. Якщо у нас ось ця штука рухається кудись, то щось аналогічної маси повинно рухатись в іншу сторону. Якщо у нас буде рухатись ось ця частина в протилежну сторону, то ми отримаємо просто обертання без будь-якої деформації.
Щоб отримати першу форму коливань, а вона майже завжди це форма коливань на вигин, нам треба, щоб конструкція зігнулася. Якщо у нас конструкція згинається, це означає, що у нас якась частина рухається в одну сторону, а якась частина рухається в іншу сторону. Саме тому у нас виникають мертві точки, навколо яких відбувається ось цей, умовно кажучи, рух. І в даному випадку, через те, що це в нас просто паралелепіпед, от, у нас конструкція є симетричною і все інше, і відповідно у нас ось таким чином ми і отримали, що половина конструкції, ось ця, у нас рухається в одному напрямку, а половина конструкції у нас рухається в іншому напрямку. І відповідно, коли ми розглядаємо цю конструкцію, то згідно до цієї форми ми повинні дивитися на довжину нашого стрижня ось таку для визначення ось цієї синусоїдальної першої форми коливань при двох опорах. Коли ж ми розглядаємо конструкцію на двох опорах, то у нас при русі конструкції в одному конкретному напрямку вона врівноважується за рахунок сил в даному випадку та моментів в загальному випадку, які виникають в наших опорах. І відповідно ми маємо ту саму форму коливань за характером, але для конструкції, яка має мертві точки на от такій відстані, на повній відстані. Коли ми розглядаємо форму коливань конструкції, яка закріплена ось тут, жорстко, і у нас ось ця частина йде вниз, відповідно, ось тут у нас виникають сили та моменти, які врівноважують ось цей рух. Але по факту ми маємо, як я вже казав, чверть синусоїди, бо ось ця умова, якщо дуже грубо, зараз виступає як умова симетрії, тобто по факту ми маємо ось таку конструкцію, яка має пік синусоїди ось тут.
І це абсолютно така сама синусоїда, як попередня, просто що у нас верх синусоїди не рухається, а рухаються краї, а не навпаки, коли ми краї не рухаємо, а середину рухаємо. Тобто це у нас абсолютно така сама ситуація. І відповідно, по факту ми маємо конструкцію з, умовно кажучи, якщо ми розгорнемо знаки навпаки, що у нас ось ця частина не рухається, ось ця частина не рухається, ось ця частина у нас рухається ось так. Ну, тобто ми, скажімо так, по-іншому промоделювали цю ситуацію. Ми розгорнули знаки. От. І у нас повна довжина конструкції 2L. Відповідно, у нас є об'єкт однієї маси, схожої маси. Мається на увазі маси на довжину. У нас є об'єкт з однаковою жорсткістю перетину, масою і жорсткістю перетину, але різної довжини. Один об'єкт у нас довжиною L, це з шарнірними опорами по краям. У нас є об'єкт з довжиною половина L. Це у нас об'єкт повністю, який висить у повітрі. І у нас є об'єкт 2L, це об'єкт з жорстким закріпленням з однієї сторони посередині. Ці три об'єкта мають аналогічну поведінку на загал. Якщо ми забуваємо, що ось ця жорстко закріплена конструкція у нас, умовно кажучи, видає чверть синусоїди, а не половину синусоїду, а сприймаємо це закріплення як умову симетрії, умовно кажучи. Бо, в принципі, всередині балки, якщо ми її розріжемо під час що вільних коливань, що коливань на двох опорах, ми будемо мати такі самі реакції і такі самі моменти, як і ось тут. І відповідно у нас ось три таких випадки. І ми можемо скористатися класичною формулою з опору матеріалів, яка визначає власні частоти для балки в залежності від її довжини.
І там, чим довша балка, тим менша частота коливань цієї конструкції. Що для двохопорного варіанту, що для консольного закріплення. Ну, тільки треба, як то кажуть, обирати правильні формули. От. Але ось така ситуація. І ми маємо абсолютно ту саму поведінку. Так от ще раз, справа в тому, що власна частота ні про що здебільшого не говорить. Особливо для складної конструкції. Власна частота не є резонансною, хоча її дуже часто саме так і називають. Власна частота – це частота коливання конструкції невимушених з конкретною формою коливань. Саме форма коливань задає цю частоту. І коли ми змінюємо закріплення, задаємо нові, прибираємо, все інше, ми змінюємо баланс сил в системі, ми змінюємо власні форми, а змінивши власні форми, ми отримуємо різні власні частоти. І ось ці власні частоти, через те, що вони відповідають різним по факту власним формам, різним власним формам, різним за характером, не за принципом, а от за геометричними показниками, вони будуть видавати і різні частоти. І це абсолютно нормально. Коли у вас є одна й та сама характерна форма коливань, то за рахунок додаткових закріплень, навантажень, в тому числі іноді, зміни матеріалів і всього іншого, певні зміни чітко впливають на частоти. Для такої самої форми, абсолютно такої самої. І тоді можна говорити про саме частоти, про зміну їх. Але коли ми змінюємо відстань між опорами, коли ми змінюємо параметри нашої конструкції геометричні, в тому числі, то ми можемо призводити, це буде призводити до того, що у нас буде змінюватися не просто частоти, у нас будуть змінюватися форми і те, як вони, умовно кажучи, стоять, яку форму простіше визвати.
А вже від них йдуть частоти. І нерідко, коли у нас є невеличкі зміни в конструкціях, відбувається так званий shift частот на переліку. І люди, які не проконтролювали це, і подивилися і розмістили картинки цих форм, як вони є у конструкції, от, як вони себе поводять, і потім розміщують окремо таблички, іноді роблять неправильні висновки, бо вони думають, що форми залишились такими самими, і змінилися тільки частоти, і вони зменшилися, наприклад. А насправді відбулося ось таке розгортання, і у нас форми та відповідні їм частоти помінялися місцями. І та частота, яка була п'ятою, умовно кажучи, вона, наприклад, залишилась з тим самим значенням частоти, просто вона тепер стала шостою. Бо п'ятою вилізла інша форма, і тепер ця форма має меншу частоту, але це інша форма. Чому це є важливим? Бо коли ми потім будемо розглядати на резонанс, щоб у нас відбувся резонанс, нам треба, щоб форма вимушення нашої конструкції співпадала з формою коливань. Ну, окрім частоти. І якщо воно не буде співпадати, ми не отримуємо резонанс на цій частоті. Наприклад, в даному конкретному випадку у нас конструкція є квадратною в перетині. Але якщо вона буде прямокутною, то ми будемо мати не однакові частоти в обох напрямках, а різні. В цьому напрямку частота буде набагато менше, ніж в цьому. І якщо в цьому напрямку ми будемо прикладати частоту, силу з частотою, яка відповідає резонансу ось цієї форми, ось цього коливання, у нас не буде резонансу. Хоча частота співпадає з частотами в конструкції. Бо повинна співпадати не тільки частота, але й форма. І тому дуже важливим, коли ви працюєте з частотами і формами, пам'ятати, що ці дві речі завжди йдуть парами, але головною, ще раз, йде саме форма.
Наявність закріплень, відсутність закріплень, геометрія і все інше впливає в першу чергу на форму, і просто порівнювати цифри не завжди правильно. Дякую. Пишіть свої питання.